Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дивіться, цікава, цікава заява, точніше сумнів від посолки США з особливих доручень глобального кримінального правосуддя, так правильно називається її посада, Бет ван Шаак. Так от, вона сумнівається, чи буде Путін заарештований, поки залишається на посаді глави держави. Власне, ну, ясно, що якщо він нікуди не їздить, то і заарештувати його неможливо. Ердоган навряд чи дасть команду арештувати, заарештувати Путіна і передати його в Гаагу. Але чи означає це, що Путін точно захоче до кінця свого життя сидіти в бункері і нікуди не виїжджати, і залишатися, власне, або президентом, або там главою нації, русня баши, якийсь термін, ну, якусь посаду для нього придумають. Що ви про це думаєте?
Ну, так, заява доволі цікава, і вона дуже, як на мене, тісно пов'язана із вчорашніми повідомленнями турецьких ЗМІ, що Путін найближчими днями відвідає з офіційним візитом Анкару. Бо зараз йде дискусія, ну, серед моїх колег, серед політиків і серед журналістів, чи полетить Ердоган до Туреччини чи ні, але ну, я думаю, що він туди швидше полетить, аніж ні. Я навіть переконаний, що він полетить. Для Путіна дуже важливий цей візит з багатьох моментів, так само, як він важливий і Ердогану. Це взаємовигідний візит Туреччині і Росії. Однозначно так. Але заява Держдепу США, на жаль, розвіяла мої сумніви в тому, що цей візит Путіна до Ердогана і запрошення Ердогана до Росії з офіційним візитом Путіна, він є, здійснюється за мовчазною згодою, в тому числі Сполучених Штатів Америки, як мінімум мовчазною. Бо заява пані Ван Шаак, вона якраз вказує на те, що Путін може туди прилетіти, може відвідати е, з офіційним візитом іншу країну, е, кричущий факт, що це країна НАТО, е, провести якісь перемовини попередні, і за підсумками цих перемовин там будуть підписані міждержавні угоди щодо чогось. Це найосновніше. І заява саме Держдепу США означає, що допоки президент Путін в статусі Путіна, президента і в статусі Путіна, так, вибачте, то він дійсно, йому немає загрози арешту. Але поряд із тим вона говорить про те, що це не означає, що судові процеси, що стосуються злочинів Путіна, не можуть продовжуватися. Відтак абсолютно однозначно і логічно випливає з цього судження, що президент Путін на сьогоднішній день буде залишатися в цьому статусі настільки, наскільки він зможе це робити сам фізично довго. Тобто безкінечно, до того часу, допоки він е, матиме змогу контролювати. Зараз на даному етапі він таку змогу контролювати всі процеси на Росії має.
Я не виключаю також, що будуть і тоді подальші візити Путіна і до Китаю, а Туреччина стане таким вікном можливостей нових для його подальшої співпраці із Туреччиною. Втім, в цьому всьому негативі, <clears throat> я вважаю, є дуже великий позитивний момент. Справа в тому, що ми повинні відкрити людству правду на очі на те, що відбувається наразі між Туреччиною та Росією. Їхня співпраця в останній не один рік вже просто на тлі війни Росії проти України просто кричущий е, факт неповаги і до взагалі гуманізму, до міжнародного права і таке інше. Звісно, Туреччина не є підписантом Римського статуту, який є основою Міжнародного кримінального суду. Це фактично документ, на основі якого було створено Міжнародний кримінальний суд. Але це не означає, що Ердоган може просто-напросто закривати очі на ті звірства і вбивства, які чинить Росія проти України, а співпрацюючи із Росією, він фактично їй толерує і допомагає. Туреччина, з огляду на те, що вона у всі ці роки не приєднувалася до санкцій проти Росії, які оголошувалися Організацією Об'єднаних Націй, Європейським Союзом і країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, членом якого і він є в тому числі, зараз вкаже на сутність Ердогана, хоча я розумію, що багато знають політиків і урядовців інших країн, чим займається Ердоган. Але це оголить фактично правду на весь світ. Так, це є певні ризики щодо зміни структури Північно-Атлантичному альянсі, відносини з Туреччиною, але менше з тим нам варто вже ну, припинити оцей балаган, я по-іншому сказати не можу, цю торгівлю на крові між Туреччиною та Росією. Чи маю я там великих якихось сподівань і надій цей візит? Так, маю. Я розумію, що ми постаємо перед загрозою відновлення нафтового коридору. Розуміємо, що Росія має, матиме додаткові мільярдні статки, але принаймні це зовсім по-іншому поставить дискусію на інший рівень, на інший план у всьому світі.
Зерновий коридор за підсумками візиту Путіна до Ердогана, на вашу думку, відновиться? От зможе Ердоган, якому це дуже вигідно, дотиснути Путіна чи то умовити Путіна?
Да, я абсолютно в цьому не сумніваюся, так само, як і транспортування нафти. Сьогодні транспортування нафти, мені видається, ще більш важливе для Путіна, ніж зерно. Зерно, так, це великі об'єми, це десятки мільйонів тонн, але гроші, які отримує за нафту Росія, вони набагато більші. І для Росії протока Босфор і Дарданели, яка контролюється е, саме Туреччиною, е, зменшення вартості проходження цих суден через цю протоку, а вартість буде формуватися рівнем страхування та е, рішенням Ердогана ціни проходження цих суден через протоку. Тому для нього це дуже важливо. А зернова угода, я ну, не сумніваюся, що вона буде відновлена. Єдине питання, в якому форматі. Швидше за все, це буде формат, коли просто їхатимуть зернові кораблі російські окремо, окремо там турецькі, інших країн до українських портів, і ніхто нічого не помічатиме. Я не виключаю такого найгіршого сценарію, коли світ за мовчазною згодою також буде дивитися, як це все буде їхати. Але ще раз кажу, у ці, в цьому всьому негативі буде абсолютно інша дискусія про те, що чиниться в світі.
Добре, давайте тоді до Росії ще одна історія. У них долар напередодні, значить, подолав психологічну таку позначку сто рублів за одиницю американську. І сьогодні збирається терміново, Росі... значить, в російському центробанку якесь, якесь, якесь засідання, щоб, щоб зрозуміти, а що робити з а. інфляцією, б. різким зростанням курсу долара. А от, власне, російському населенню долар по сто, ну, це, це якось болюче, чи вони спокійно витримають і сто десять, і сто п'ятдесят, і долар по тисячу?
Це було трагічно для на початку широкомасштабного вторгнення для Росії. Це дійсно колих, ну, сколихнуло серйозно фінансовий ринок Росії. Було чимало мемів, коли там навіть, знаєте, розповідали в ефірах економісти, що все, можна хоронити російську економіку. Але, на жаль, це, друзі, не так. Росія вправилася із цими викликами, перевівши економіку в закритий режим і відкривши широкі двері для паралельного імпорту, де є ринок чорної валюти, і вони абсолютно спокійно постачають до Росії весь необхідний об'єм товарів подвійного призначення, електроніки, таке інше об'єми, ну просто колосальні. Завдяки чорним сірим схемам, які не є прямим порушенням санкційної політики через треті країни. Цю тему добре всі знають, в цій частині історії приймають активну участь Китай, Туреччина, згадана мною, дуже активну участь приймає. Це якраз і оце оголює цю проблему співпраці Туреччини із Росією, країни Центральної Азії, Об'єднані Арабські Емірати та інші. І країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, фірми, маю на увазі, які зареєстровані там, активно торгують не напряму, а через посередників з Росією. Це також сьогодні загальновідомі такі факти є, вони нікуди не поділися. В цій історії рубль по сто для Росії, як на мене, майже нічого не означає. Вони достатньо отримуватимуть гроші валютної виручки з продажу вуглеводнів, зерна, і абсолютно легко будуть справлятися з викликами. Так, це спричинить певні інфляційні процеси, але, ви знаєте, я там два дні тому готував таке відео, е, відеонарізочку про Путіна, коли розповідав, що це ж ну не страшно, коли у нас долар був по тридцять п'ять, ми ж мали лише тридцять п'ять рублів, да, а коли тепер долар по шістдесят, то ми ж маємо шістдесят рублів. Ви ж розумієте, за один долар, продаючи його, ми маємо більше е, російських рублів. Ви знаєте, хоча в цьому є гірка іронія, але для закритої економіки російської, як то було за часів Радянського Союзу, друзі, я просто нагадаю, ну хто не, не пам'ятає, то тоді взагалі шістдесят копійок стояв долар. А, так,
шістдесят вісім, але його не можна було купити, тому що за наявність у тебе одного долара можна було сісти в тюрму.
а це не важливо. Так, так, Павло, але це не важливо. Справа в тому, що ціна така була. Тому економіка Росії, Радянського Союзу працювала, економіка Росії сьогодні працює, і, на превеликий жаль, треба вирішувати саме питання не того, який там курсу долару сто чи сто десять рублів, а те, як треті країни співпрацюють з Росією. І я тішуся з того, що на сьогоднішній день все-таки ведеться активна робота Україною, Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом щодо зменшення можливостей третіх країн торгувати товарами подвійного призначення, електронікою і таке інше.
Цьому передували зібрання у Саудівській Аравії. Я маю велике сподівання, що вирішиться питання і по нафті на користь нашу, а не на, на користь світу, я маю на увазі, не на користь Росії. Все-таки в мене є з цього приводу певні ще сподівання, надії. І маю надію, що тоді нехай хоч і двісті буде в них рубль, але це просто буде закритого типу економіка, яка ніяким чином не буде корелюватися світовою. Що врешті-решт призведе до серйозних процесів тоді лише на Росії. А поки що, ну, я особисто не вбачаю якоїсь катастрофи цього для Росії. Ми можемо тішитися скільки завгодно, але толку для нас цього ніякого.
Добре, а тоді ще одна історія про вуглеводні, які справді важливі для росіян. Окей, на першому місці нафта, але газ також важливий. Туркменістан відмовив Росії у тому, щоб там разом постачати газ до Китаю. Кажуть, ні, у нас всі три гілки, всі три завантажені, законтрактовані об'єми газу видобуваються от у Туркменістані і частково Казахстан, Узбекистан. Росія нам додаткові, не так, не Росія, а додаткові учасники нам не потрібні. Це вже, ну, Туркменістан теж закрита країна, да, з специфічною формою управління, але з Росією раніше вони так дуже дружили. Тепер, я так розумію, що вони більше дружать з Китаєм і можуть відмовляти Путіну.
Угу.
Що ви про це думаєте?
І паралельно може Саудівську Аравію, я не випадково про неї згадав, яка відіграє дуже потужну роль в ОПЕК, і вона фактично, ну, минулого року пішла проти політики Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, які дуже просили, ну, Джозеф Байден особисто їздив туди з візитом і просив зменшити видобуток, збільшити видобуток нафти для того, щоб, ну, демпінгувати ціни російського на світовому ринку російської нафти і в такий спосіб зменшити їхні надходження.
Угу.
Ну, логічно, логічно. Саудити на це не пішли. Звісно, тепер вони можуть піти. Перше, під приводом того, що російська нафта не продаватиметься взагалі на ринку, або їм доля буде дуже мала. Те саме стосується і газу. Якщо, наприклад, країни, ну, врешті-решт, дійдуть згоди через різні важелі обмеження можливостей продажу вуглеводнів російських, то це дійсно суттєво підірве російську економіку. Я не випадково так розлого говорив про візит Путіна до Туреччини, тому що зараз Ердоган чиняє не дуже привабливо. Зараз є загроза того, що може відновитися нафтовий коридор. Саме нафтовий коридор сірої нафти, чорний, коли ржаві танкери перевозять цю нафту у нейтральні води біля Греції. сто дев'яносто два танкери лише було за липень місяць, і там її легко продають на сірому ринку. Для Саудівської Аравії, для інших учасників ОПЕК, ну, це не дуже приваблива історія, це серйозний демпінг їхніх вуглеводнів. Тому на тлі того, якщо ми далі будемо контролювати проходження цих суден, якщо Ердоган, ну, гіпотетично, да, не домовиться, але я маю великий сумнів, але може бути інший контроль, контроль вогневий Чорноморського регіону, то тоді, безумовно, на ринок виходять абсолютно інші гравці. Той згаданий з вами Туркменістан і Саудівська Аравія, до прикладу, з більшим об'ємом нафти, але з ціною тією самою. Тим паче, сьогодні вже певні коливання на ринку є. Я не відкрию секрет, що ціни на пальне навіть в Україні так якось за дивним збігом обставин полізли до гори.
Так, це для нас певні виклики, але це зовсім інші правила гри на цьому ринку, який в великій мірі формує фінансові можливості усіх країн зберігати свою економіку, і Росія тут не є винятком.
Добре, давайте тоді про ще одну цікаву деталь. Тут така форма еміграції е, з'являється, да? Принаймні про це пише видання The Economist. Ми знаємо, що дуже багато є російських військовополонених. Тут в різних місцях вони знаходяться, да, в місцях утримання, звісно. Їх утримують згідно з Женевською конвенцією, регулярно Червоний Хрест їх навідує, Міжнародний комітет Червоного Хреста, чого, до речі, не дозволяють е, про українських військовополонених там на Росії. Так от, деякі полонені, які поспілкувалися з журналістами «Економіст», кажуть, що просять українську владу не поспішати з обміном до закінчення дії їхнього контракту. Типу, ви нас ще тут в тюрмі потримайте трошки, бо якщо ж нас повернуть, то нас знову на війну відправлять. А деякі просять їх взагалі не повертати. Е, я не знаю, навіщо вони потрібні Україні, ці істоти, але от що це за тенденція, яку помітили в «Економіст»?
Справа в тому, що ну, на рахунок зовсім не повертати, я тут не можу нічого прокоментувати, можливо, там якісь поодинокі випадки. Ну, принаймні те, що росіяни часто намагаються отримати громадянство іншої, а не російської країни, є, таке є. Вони виїжджають з цими паспортами за кордон та проживають і ховаються від російського громадянства, тому що їх розцінюють як ізгоями, і вони навіть там переходять на іншу мову спілкування, ведення соціальних мереж і тому подібне. А що стосується саме контрактників, тут яка історія цікава. На Росії, якщо ти заключив контракт на три, шість там, чи стільки місяців, то по завершенню цього контракту ти не його не продовжиш, і ти е, фактично демобілізуєшся, ти не йдеш служити, хтось інший йде служити. Тому вони і просять, зачекайте, потримайте мене, щоб я прийшов і не йти не воювати. Учора представник головного управління розвідки пан Скібіцький наводив дані про те, що сімдесят відсотків росіян підтримують війну в Україні. Але підтримують її фактично швидше у кухонно-диванному варіанті, аніж там у відверто маршах протесту, які чи підтримки політики Путіна на вулицях. Вони цього, звісно, не роблять, але вдома можуть розповідати, що о-о, треба правильно йти воювати, вбивати урків і хохлов. Е, укров, перепрошую, хохлов. Але коли справа доходить до конкретних дій, то, звісно, вони в такий спосіб і, ну, намагаються уникнути. Тому тут історія абсолютно зрозуміла і, ну як, для мене, для мене вона зрозуміла. І тим паче умови утримання їх у нас, їх влаштовують, їх ніхто тут не ображає і так далі.
Ну, це я багато бачив у інтерв'ю, що, типу, там їх годують краще, ніж годували в російській армії.
То сто відсотків. Так, сто відсотків. Але, на превеликий жаль, це ніяк не змінює їхню свідомість. Навіть я, для мене показовим було одне інтерв'ю. Нехай воно там і не репрезентативне, але все ж таки запитуючи там у молодого полоненого росіянина, росіянина, який там виконує якусь елементарну роботу, складає коробочки Чи дійсно ви вважаєте нас нацистами? Да, каже, ви нацисти. Ну, так ми ж вас годуємо, утримуємо в нормальних умовах. Ви цивілізовані нацисти. Ну, що ти з нього будеш?
Цивілізовані нацисти. Е, добре, я не знаю, як це може вкластися в чиюсь голову.
Ну, у вас же ж в ефірі не можна говорити речі ті, що думає зараз цей момент, правильно? Нацрада зробить вам зауваження.
Ну, так, так.
Тому я просто зараз, ви, аби ви могли мене в прямому ефірі запікати хвилини три, я міг би про це продовжувати. Ну, а так, я думаю, що
Цілих три хвилини – це серйозна фраза. У нас не так багато часу до кінця ефіру лишається, але є ще одна важлива штука. У своєму вчорашньому зверненні президент Зеленський окремо пройшовся про те, як до українських захисників відносяться в тилових містах, що тут взагалі за ситуація, та і окремо пройшовся по цих лікарняних комісіях В Л К. І от уже якщо... Якщо таке озвуч... якщо ці проблеми озвучуються на такому рівні, то от що ми маємо розуміти, що у нас без рішень умовного ер ен бе о взагалі нічого порішати неможливо.
на превеликий жаль, так.
Свіжий приклад на Хмельниччині, воєнком, здається, на Хмельниччині, значить, чотири з половиною тисячі доларів у кишені, значить, продавав білі білети, випустили під заставу щось у двісті п'ятнадцять тисяч гривень.
Так.
Ну і це ж не перший і не десятий подібний випадок. Ось з військкоматами почалася пертурбація, наступна буде з В Л К?
Так, друзі, я думаю, що буде, але це, як за великим рахунком, ну, реформа, ну, тільки назва гучна, але за неї фактично реформи не стоїть. Тому що навіть і зміна воєнкомів, хоча ідея вона е, хороша як відгук на запит суспільства громадянського, але направду ну, це ж не змінює саму систему організації роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, так вона називається, ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ви військово змінили, а по суті форму роботи ні. Військово-лікарняна комісія мало чим відрізняється від роботи ел ка ка, лікарської кваліфікаційної комісії, яка присвоює там групу інвалідності цивільним, ті, хто навіть не перебувають на військовій службі. Це одні й ті самі лікарі, але по суті вони просто в двох різних комісіях за назвою, а суть одна й та сама. І якщо хтось стикався з роботою ел ка ка, а я більш ніж переконаний, що слухачів, які зараз нас слухають, то це десятки тисяч, то й сотні тисяч, якщо не їхні рідні, то вони особисто приймали участь, ну, сходили з цими документами на ці комісії, коли ти стоїш без ноги, ти доказуєш, що ти інвалід, доводиш. І ця ситуація із...
А, і тобі треба кожні півроку підтверджувати, що ти все ще й маєш інвалідність і нога в тебе за ці півроку не відросла.
Так, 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 так. Абсолютно так і є, да, це парадоксальна річ. Я також особисто проходив своїми рідними ці, ці сім кругів аду, ще починаючи з, тільки з, на зорі незалежності. І на превеликий жаль, оці всі роки ситуація абсолютно не змінилася. Тому мені поки що, ну, цікаво було б подивитися в схему, за якою будуть змінювати роботу В Л К, тоді я можу давати якісь коментарі. Якщо це просто будуть змінювати голів цих комісій, так як це зараз змінюють голів Т Ц К, То це, ну, ідея ні про що. Я з усією повагою ставлюся до військових, які виконували свій обов'язок е, з, е, у зоні бойових дій, які там втратили здоров'я і все решта. Вони гідні бути очільниками Т Ц К, я на цьому наголошую, але це не змінює саму систему роботи територіальних центрів комплектування. Е, буквально вчора Державна прикордонна служба, з посиланням на неї, точніше, іноземна преса, публікує дані про те, скільки чоловіків було затримано на кордоні, це п'ять бригад, а скільки було не затримано, скільки виїхало, ми цього не знаємо. Тому тут треба, ну, зрозуміти нам, що навіть в умовах війни, якщо ми не розпочнемо справжню реформу територіальних центрів комплектування, не змінюючи їх назву, а за суттю роботи, то, на жаль, навіть зміна керівників Т Ц К, В Л К нічого не дасть, тому що керівник Т Ц К, який буде патріотом на своїй посаді, він напряму буде залежати від системи, яка існує. І проблема не на рівні обласному Т Ц К, проблема трішки вище.
Вище це означає, що ну якось до оцих воєнкомів доводять, що ну їм би треба було нагору щось заносити. Ну як як, як це виглядає?
Не виключаю такого варіанту, перше, а по-друге, до них доводять саме мобілізаційні плани, які вони повинні виконувати. Мобілізаційні плани виконуються шляхом набору е, військовозобов'язаних на службу. Але обліку військовозобов'язаних нормально за тридцять років так і не велося. А зараз я не бачу, наприклад, там потуг для того, щоб його систематизували. Оце і є проблема. Тобто не підходять до вирішення самої проблеми як такої. А вона напряму залежить від роботи В Л К. Тому що якщо, наприклад, у нас військовозобов'язаний дійсно хворий, має обмеження по службі, то він повинен перебувати вдома. Чого вартують? Ну, я, я не буду відкривати вам секрет, що випадків по Україні, коли хворих забирали, і вони там втрачали і життя навіть так, через хвороби, а не через бойові дії. То такі, такі випадки є.
Ну так, якщо в тебе є плани, ти мусиш його виконати, то когось ти відпустиш за копієчку, але хтось інший непридатний піде.
Так.
Дуже дякую вам за розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Взаємно.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.